Спальня – найбільш інтимне місце у будинку. Місце, де ви можете бути такими, якими є, і насолоджуватись відпочинком і спокоєм. Сьогодні поговоримо про те, яка вона ідеальна спальня, які розміри мають бути у цієї кімнати та чим краще її наповнити, щоб почуватись комфортно і затишно. Головну спальню я би радив розміщувати подалі від входу, в глибині будинку. Це забезпечить вам відчуття приватності і більшої захищеності. Наприклад, у нашому виставковому будинку Flat House чотири до майстер-спальні ви потрапляєте через вітальню. Вікна тут виходять у внутрішній двір, і це теж великий плюс. Адже шум з надвору може заважати вашому відпочинку, особливо у випадку, коли будинок розташований біля дороги. Якщо говорити про розмір вікон, то тут є два варіанти. Їх можна зробити стандартної висоти і додати функціональне підвіконня, на якому можна розмістити будуарний столик або невелике робоче місце, як у нашому випадку, чи місце для відпочинку з книгою, наприклад. А другий варіант – це зробити панорамні вікна в підлогу та вихід на терасу. Далі поговоримо про площу. Для спальні є певний оптимальний розмір. В дуже великій кімнаті вам може бути не надто затишно, а з іншого боку, занадто мале приміщення теж недобре. Адже простір навколо потрібен, аби не виникало відчуття, що на вас тиснуть стіни. То скільки місця виділити для зони, де, сподіваюсь, ви проводите по вісім годин на добу? Давайте знову на прикладах. У цьому будинку спальня займає десять квадратів. Я би сказав, що це мінімум, який дозволяє розмістити ліжко, забезпечити до нього комфортні підходи з обох сторін. Також в цьому будинку в спальні є вихід до власного санвузла, який по ширині складає метр п'ятдесят, та гардеробної шириною один і два метри. Детальніше про них я розповім трохи пізніше. Повністю увесь цей блок майстер спальні у нас вийшов п'ятнадцять квадратів. Така собі смарт-квартира, тільки без кухні. Вона, до речі, одразу за стіною спальні. Насправді для спальні десять квадратів – це якраз той простір, в якому ви можете почуватись комфортно, ще й завдяки великим панорамним вікнам. Але, звісно, якщо ви звикли до більшого розміру, то цей варіант може вам не підійти. В таких випадках у нас є модуль спальні на двадцять чотири квадрати, а за бажанням ми можемо зробити індивідуальний проєкт зі спальнею хоч на сорок квадратів. Проєктуючи спальню, враховуйте, чи необхідне вам місце під шафу, чи ви будете зберігати речі в окремій гардеробній. Також, чи необхідний вам туалетний столик. Під нього також варто передбачити окреме місце. Якщо ці елементи будуть розміщені в інших кімнатах, площа спальні може бути меншою. Розмір ліжка.
Ще один важливий момент, на який варто звернути увагу, це розмір ліжка. Стандартне двоспальне ліжко шириною метр шістдесят, а як кажуть king size, це один і вісім метрів шириною або навіть один дев'яносто три у США. Ну, вони все рахують у дюймах. Тож, якщо ви плануєте ширше ліжко, враховуйте це на плані, щоб зручно розмістити приліжкові розетки. Санвузол і гардеробна. Санвузол в майстер-спальні – це дуже зручно. Таким чином, ця зона буде зонально відокремлена від гостей або дітей. Там можуть бути ваші дуже особисті речі та засоби. Тобто така собі повністю приватна зона. Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви спальню з майстер-санвузлом, чи якщо ви так вже живете. Також на початку проєктування важливо визначитись, буде а, там встановлена душова чи все ж таки ванна, бо від цього залежатиме розмір самого санвузла. Звичайно, на етапі планування важливо розуміти, чи ви бажаєте гардеробну, чи достатньо місткої шафи у спальні, адже в когось п'ять пар взуття, а в когось п'ятдесят. Проєктуючи спальню, враховуйте особливості вашого стилю життя. Поговоримо про нестандартні варіанти спальні. Спальні з подіумами. Ми часто використовуємо їх у готельних проєктах. Якщо спальня невелика, то такий варіант дає відчуття затишку, наче в такій собі невеликій капсулі. Туди ми додаємо панорамне вікно на всю стіну. Якщо у спальні встановлюється подіум, вам не потрібно додатково витрачатись на ліжко. Плюс ви отримаєте додаткове велике місце для зберігання під подіумом. До того ж, вікна у вас будуть не від підлоги, а від рівня постілі. І відчуття залишиться, як і з панорамними вікнами. Таким чином, нам вдається зменшити розмір спальні до шести-семи квадратів. А от інший варіант – це занижені спальні у японському стилі, коли матрац лежить майже на підлозі або на невеликому помості. Але в такому випадку площа спальні навпаки має бути більшою, щоб не виникало відчуття, що на вас давлять стіни. Вентиляція. Якщо вдома немає сучасної системи вентиляції, то щоб провітрити приміщення, достатньо відчинити вікно. Проте не кожен буде залишати вікна відчиненими на ніч. А свіже повітря вночі – це запорука здорового сну. Після такого сну ви будете відчувати себе відпочившими та бадьорими. А от якщо у спальні душно, це може заважати спати і негативно впливати на відновлення організму. Тому для спальні я би дуже радив встановлювати рекуператор. Звісно, якщо у вас є звичка спати з вікнами на провітрюванні, можна обійтись і без нього. Але тоді у холодну пору року можуть зростати витрати на опалення. Адже тепло буде поступово виходити з кімнати і ви не зможете контролювати цей процес. Подумайте також, чи буде в вашій спальні телевізор або, можливо, проєктор. Чи це буде місце лише для сну і максимум, що там потрібно, поличка для книг.
Пам'ятайте, що ретельно спланований проєкт – це ваш комфорт і відсутність зайвих клопотів у майбутньому, коли все потрібне під рукою, а простір функціональний і продуманий до дрібниць. На цьому у мене все. Пишіть у коментарях, яку площу спальні ви б обрали для себе на десять, п'ятнадцять, двадцять чи сорок квадратів, і без яких речей ви не уявляєте цю кімнату. Ставте лайк, якщо цей випуск був для вас корисним. І не забувайте підписатись на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Побачимось!